Вітаю! Вчора по Сталкеру вийшло дуже багато всього. От як нарешті вже офіційний анонс на PlayStation п'ять. Також вийшов Patch один п'ять один, який, до речі, будемо сьогодні тестити, а також дуже ймовірно, що відбувся такий собі натяк на анонс D L C для Stalker два. Так, вам не почулось. Зараз про все по порядку. А хто не в курсі, вчора на моєму іншому каналі вже вийшло відео по D L C та анонсу Stalker два на P S п'ять. Кому цікаво, можете заглянути на каналі K T S U A. Також хочу наполегливо вас попросити підписатися на канал K T S Gaming U A, на якому і будуть виходити мої ігрові відео як по Сталкеру та не тільки. Посилання буде в описі. Будь ласка, підтримайте мене, обіцяю, не пожалкуєте, а ми починаємо. Отож, так, в кінці цього року вийде Stalker два на PlayStation п'ять та PlayStation п'ять Pro. Сподіваюсь, що це остаточна дата та ніяких переносів вже більше не буде. Звісно, що для Pro версії PlayStation п'ять будуть свої навороти, над якими компанія активно працює прямо зараз. В G S C кажуть, що версія для PlayStation п'ять буде повністю використовувати функції контролера DualSense, що включає тактильний зворотній зв'язок та адаптивні тригери. Також, як ви вже, думаю, в курсі, маємо короткий трейлер, де відбувається повний сюрреалізм, адже сам Коршунов в зоні грає на PlayStation п'ять Stalker два, в якому й сам знаходиться. Він каже, що не любить техніку, але грати на PlayStation п'ять – це щось неймовірне. Та навіть сам награв майже вже сто годин, коротше, геймер ще той. Але саме цікаве те, що події цього трейлеру відбуваються прямо перед воротами на вході до локації Залізний ліс. Якщо що, ця локація, як і ЧАЕС, в основній грі недоступні. А я, до речі, в нещодавньому відео про D L C, щоправда, це відео виходило на каналі К Т С, розповідав, що події першого D L C і будуть відбуватися якраз на локації Залізний ліс. До речі, а також там буде і ЧАЕС, і Лиманськ, і так далі. Важливо знати те, що це відео нам точно натякає, що про продовження розробники знають, і, ймовірно, дуже скоро ми щось також дізнаємося. Сподіваюсь, в серпні на Gamescom вже точно завезуть якийсь трейлер, тому будемо очікувати. Загалом, перше D L C для Сталкера вже точно скоро. А тепер будемо переходити до нового патчу. До речі, кажу відразу, сьогодні десь орієнтовно о сімнадцятій або о вісімнадцятій буде традиційний стрім, де й затестимо новий патч, але також вже традиційно стрім буде на каналі К Т С. Все те ж саме, як тут, тільки вам доведеться перейти за посиланням, яке ви знайдете в описі під відео.
Я вас чекатиму, будь ласка, долучайтеся. До речі, щодо ка те ес, хто не в курсі, ви можете скористатися промокодом Metarealist, аби отримати собі дуже гарну знижку в цьому чудовому магазині техніки. А ми пішли зачитувати весь патчноут, аби в деталях розібратися, що там нового нам завезли в гру. До речі, з основного, як кажуть самі G S C, кровососи більше не руйнують наші сталкерські вечірки в хабах, а ен пі сі навчилися триматися на землі і більше не злітають після влучного пострілу в голову. А, і також, до речі, мало не забув, сьогодні останній день, коли ви можете придбати Stalker два в Steam зі знижкою аж в цілих тридцять відсотків, тому, хто ще не встиг, у вас є лічені години. А ми переходимо до патчноуту. Виправлено проблему, через яку підказки взаємодії могли зникати після збереження завантаження. Виправлено проблему, через яку деякі ен пі сі не ховалися від викиду в офлайн режимі. Проблему, коли ен пі сі могли тупцювати на одному місці. Виправлено проблему, коли два бандити Варана безпричинно атакували гравця під час місії Король Гори. Проблему, коли гравець міг покинути лабораторію ікс сімнадцять на ліфті без можливості повернутися під час місії Образи абсолютної істини. Проблему, коли трупи ен пі сі могли потрапити не на своє місце, якщо їх підібрати вдруге. Скориговано положення іконки індикатора грошей і ваги в інвентарі гравця. Виправлено проблему, коли Фауст міг зависати під час бою під час його спеціальної атаки. Проблему, коли контекстне меню не можна було відкрити вдвічі для одного і того ж предмета у вікні лутингу. Виправлено проблему, коли труп ен пі сі міг відлітати після вбивства пострілом в голову. Проблему, коли місія Штурм Дуги могла застрягнути, якщо гравець спав перед розмовою зі шрамом. Виправлено проблему, коли значення Field of View автоматично скидається до ста десяти на ультрашироких моніторах. Виправлено проблему, коли мутанти Alive і ен пі сі могли з'являтися в мирних зонах, таких як хаби, місця головних квестів тощо. Виправлено проблему, коли ліва рука ен пі сі могла бути в неправильному положенні, коли ен пі сі тримає пістолет. Проблему, коли ен пі сі могли застрягати один в одному під час патрулювання. Виправлено проблему, коли налаштування масштабування вікна одночасно впливали на гру в режимах повноекранний, безрамковий та віконний. Ну і також виправлено проблему, коли Щерба не мав діалогового варіанту для отримання нашийників під час місії в ім'я науки. Ну і також з приводу ZoneKit. Нове оновлення мод ес ді кей буде підтримувати контент патчу один п'ять один. Будь ласка, оновлюйте збірку, щоб отримати останні зміни контенту та зменшити ймовірність нестабільної роботи модифікацій. Увага! Зона постійно змінюється і новий патч може змінити її структуру. Якщо ви граєте з модифікаціями, майте на увазі, вони можуть не витримати зміни. Якщо після випуску патчу один п'ять один у вас виникли проблеми з продуктивністю або стабільністю, G S C рекомендують вимкнути модифікації. Ну а на цьому ніби все, а я вас чекатиму сьогодні на стрімі і нагадаю, що він буде не на цьому каналі, тому переходьте за посиланням в описі, аби потрапити на цей стрім. А я вас чекатиму, підключайтеся, друзі.